Кавалерочка, наша начинка на млинці з м'ясом готова. Тут в мене було 700 грам шиї, тобто карківки свиної. Я її зварила. Перед тим, як варити, раз проварила, відцідила воду, поставила ще раз, кинула цибульку, моркву, посолила, поперчила, перчик, остило, перемолола, дала ще, перемолола м'ясо, моркву і плюс смажену цибульку, бачите? І треба обов'язково після цього вимішати, щоб м'ясо не було густе, бо як буде густе, воно буде недобре. А якщо буде отаке, во, як у мене, бачите, таке рідше. Тому що карківка мала трошки сала, і воно таке просто ідеально вийшло. І, кавалерка, зразу показую вам, як я закручую налисник. Це є налисник з м'ясом. Бачите, отак. До речі, мене в Польщі навчили закручувати налисники з м'ясом. Я перше крутила так, знаєте, як будь, а не вірно. Мають отако бути. Бачите? Отако стикатися. І тоді закручуєте собі налисник. І він у вас виходить просто ідеально. Як в ресторані. Так що, кавалерка, налисники зараз вже будуть готові і беремося за льоди. В магазині була, сметану купила.